Промпти ChatGPT для рекрутингу. Ми знаємо, що ChatGPT просто максимально скорочує час для написання листів, але ще більше він скорочує час для пошуку кандидатів в вашу компанію. Я особисто це протестував на собі. Я особисто використовував майже всі ці промпти, які я зараз буду показувати в роботі, і це прям дуже сильно скоротило час, по-перше, як на пошук кандидатів, по-друге, на онбординг і, по-третє, на листування з ним. Тому в цьому відео ми з вами розберемо деякі промпти для використання, які можна використовувати в ChatGPT для рекрутингу. І давайте поїхали. На зв'язку МихайлоПацан. Більше 15 років я керую активами своїх клієнтів, і більше 5 років ми вже використовуємо ChatGPT, ну і загалом моделі, вірніше, GPT та інших нейромереж в моїх портфельних компаніях. Лайк, підписка, дзвіночок і погнали. Дивіться, що може робити ChatGPT для рекрутингу. Перше, пошук кандидата. Він за вас знайде необхідного кандидата. Ну, за вас як? Ви йому даєте резюме, він шукає, він підходить, не підходить. Він може проаналізувати на профпригодність вашого кандидата, або чи підходить він під ту вакансію, і під ту спеціалізацію, яка вам необхідна, якщо, ну, власне, ви це все класно опишете. Далі, він може персональні повідомлення писати або в месенджерах, або в імейлі. Він може за вас писати повідомлення, власне, опис вакансії для сайтів пошуку роботи, аналізувати тренди, куди зараз рухається загалом ринок, якщо ви йому надасте цю всю інформацію або деяку інформацію вже навіть в нього є. Далі, він може вас підтримувати в різних процесах, ну, тих, яких ви, в принципі, робите повсякденно. Тобто це може бути як там підготовка документів, перевірка документів, перевірка резюме, складання різних аналітичних даних і так далі. От, тому, дивіться, я зараз покажу декілька промптів. Я їх вже всі прописав для того, щоб ми зараз не затримували час. І розберемо сам формат написання. Перше, що в будь-якому промпті ми маємо написати, це контекст. Ну, в нашому випадку контекстом буде компанія. Я її спеціально написав в таких квадратних дужках, тому що в подальшому ми можемо в промпті її використовувати і змінювати. Тобто я можу натиснути на цю кнопку, змінити назву і опис компанії і, відповідно, вже шукати кандидата в іншу компанію в рамках одного промпту. Тобто мені не треба багато чого міняти. Це є перший важливий момент. Тобто в нашому випадку це компанія Learn to Earn Global, Web3 університет професій майбутнього.
Навчаємо web3 розробників, підприємців та інноваторів, які інтегрують штучний інтелект в своє життя та бізнес. Шукаємо кандидата, от бачите, також позиція, я її написав через квадратні дужки для того, щоб можна було замінювати на Chief Business Developer Officer. Тобто, фактично, бізнес-девелопера в нашу компанію. До речі, ми дійсно його шукаємо. Відповідно, я його попросив, що склади дружній текст вакансії для пошуку кандидата на нашу позицію в нашу компанію. Текст має бути не довше 200 слів, і я попросив його писати все українською мовою. Ну і що ми бачимо? Learn to Global – це університет, який і він нам повністю описав на 200 слів опис цієї вакансії з основними ключовими обов'язками і, відповідно, що ми можемо надати нашому кандидату. Можемо, звичайно, це все попросити його донаписати більш детальніше, дооформити, написати в певному стилі. Більше того, ми можемо його навіть попросити написати нам нашу вакансію в стилі тому, який ми його попросимо, виходячи, зараз я покажу вам, виходячи з опису вакансії, яка була на іншому сайті. Тобто промпт, власне, так і звучить. Я тобі пишу опис вакансії, запам'ятай стиль написання цієї вакансії, я тобі дам назву моєї компанії, посаду, заробітну плату, і ти опиши мені вакансію в такому ж стилі. Якщо ти прочитав, пиши так і більше нічого додаткового. І, відповідно, він мені тут описав так, що він готовий описати. Далі ми зібрали всю інформацію, далі я йому надав компанію, позицію і попросив переписати в такому ж стилі. Як бачимо, він зробив мені опис вакансії, в принципі, в такому ж самому стилі, як там вище. Тобто це є перше, що можна робити з чатом GPT. Пошук вакансій. Наступне. Знову так само беремо компанію, позицію і далі дивіться, класна історія. Я дам тобі опис кандидата нижче. Підкажи, чи підходить цей кандидат в нашу компанію на позицію. Тобто, я взяв, скопіював резюме, просто зайшов на сайт пошуку роботи, взяв перше резюме, і тут не звертайте уваги на сам надпис. Але я це все резюме скопіював, вибрав там, яка інформація була. Після цього, дивіться, що він мені написав. У мене була позиція Chief Business Developer Officer, я спеціально взяв пошук вакансій інтернет-маркетолога. І в результаті, що він мені пише? За досвідом роботи кандидат має певний досвід у сфері маркетингу та аналітики, тобто він дійсно це проаналізував. Може бути корисний для розробки бізнес-стратегії компанії. Проте для позиції Chief Business Developer Officer на додаток до маркетингового досвіду вимагається великий досвід бізнес-розвитку, стратегічному плануванні, управлінні проектами і так далі. Тобто він мені фактично проаналізував, що, ну, скоріше за все, ця людина вам не підійде, він тільки написав її більш політкоректно. Тобто, таким чином можна використовувати ChatGPT для того, щоб шукати, вірніше, навіть не шукати, а аналізувати резюме які вам надсилають, виходячи з контексту вашої компанії. Тобто є позиція, є опис вашої компанії, ви можете ще сюди додатково додати цінності вашої компанії, описати більш детально корпоративну культуру, описати більш детальні вимоги до вашого кандидата. І у вас весь цей контекст буде описаний, а далі ви просто даєте опис кандидата, і він вам на цей опис, відповідно, дає певну відповідь. Якщо у вас не буде, ви дуже великий опис зробите, і у вас не буде вже місця, що далі писати, ви можете спочатку контекст йому задати і наступним повідомленням вже скинути йому опис кандидата, і він по ньому знайде, вірніше, і він по ньому зробить аналіз. Тобто ви в такому випадку ви йому просто пишете цей промпт трохи іншим способом. Давайте ми його також з вами змінимо. Ми можемо йому от написати контекст і написати наступним чином. Так і пишу. Наступним повідомленням я дам тобі опис кандидата на цю позицію. Напиши, чи він нам підходить. Так. І якщо ти зрозумів, зараз напиши так. І ми йому просто відправляємо це повідомлення. Все, він зрозумів, пишемо йому так, пишемо йому досвід роботи. Можемо цей же промпт написати, просто саму резюме нашого кандидата і натискаємо Enter. Бачите, в принципі, потрібно також вивчити його, оцінити знання і так далі. Тобто він по-різному пише, але загалом зосереджений цифрового маркетингу і, зокрема, в CPI мережах. Тобто, в принципі, має освіту, там всі діла, але він нам не сильно підходить. Тобто, в принципі, таким чином він також може нам проаналізувати все те, що нам необхідно. Далі. Наступне, що ми можемо цього нашого чата GPT просити? Просити його написати, наприклад, імейл. Тобто ми також пишемо йому весь наш контекст, я йому невеликий контекст писав, і далі ми знайшли чудового кандидата на нашу позицію. Тобто описуємо йому всю ситуацію. Треба написати йому імейл листа з підтвердженням для проходження співбесіди. Напиши листа в дружньому стилі і мотивацію прийти на співбесіду. І все, він нам пише готовий лист. Далі ми його вже коректуємо. Або ми можемо, коли ми вже, дивіться, коли ми вже склали ідеальне ваше листа, яке ви завжди пишете, ви можете просто оцей ваш ідеальний лист йому написати і скинути як шаблон, і так і написати, що на основі цього шаблону напиши мені листа для нового кандидата. І описуємо йому цей контекст. Тобто, таким чином також можна робити, в принципі, як ми з вами і робили, як я і показував для кандидата на опис вакансії. Так само це все працює. Наступний момент, ми можемо його просити аналізувати тренди. Тобто, згідно наданої інформації, дай мені відповідь. От в даному випадку я його попросив, щоб він проаналізував спеціальності, які найбільш поширені і будуть користуватися попитом в Україні, і дав йому список от весь аналітичної інформації про кандидатів. І згідно з наданими даними, найбільш поширені та популярні спеціальності в Україні: право, комп'ютерні науки, філологія і так далі. Так, тепер які спеціальності я запитую, найбільш дорогі в навчанні? Він мені знайшов. Я швидко вони окуповуються. Він мені це все описав. Яка середня заробітна плата? Він мені це все також описав. Тобто я йому можу надати інформацію і далі просто на основі цієї інформації задавати йому запитання. Так. Тобто, таким чином ми можемо з чатом GPT, от, в принципі, автоматизувати повністю весь наш процес роботи з кандидатами, ну і весь наш процес рекрутингу. Більше того, більше 50 промптів ви можете знайти в бібліотеці UA Learn to Earn Global, нашого, власне, університету. Заходите в бібліотеку, на наш сайт. Тут в бібліотеці ви знайдете і відео, і бонуси, і промпти. Тобто у вас, крім промптів, ще є багато чого прикольного. Натискаєте «Дивитися більше», і звідси ви можете їх завантажити. Ви тут маєте, от, бачите, кнопочки, і web3 блокчейн та розробникам, менеджерам з продажу, і маркетологам, інвесторам, і рекрутерам, і дизайнерам. Тобто все можете знайти і для себе скачати. Ну і обов'язково, це прям must have, я думаю, кожен має пройти курс «Практичне використання штучного інтелекту», тому що саме в ньому ви навчитеся, як правильно користуватися різними видами штучного інтелекту, не тільки в рекрутингу, але і загалом в повсякденному житті і вашому бізнесі або вашій роботі, починаючи від кейсів різне застосування чата, там Midjourney, промптів для рекрутингу, малого бізнесу, діловодства, маркетингу, контенту, імейлу, фінансів, міжнародної діяльності, для використання Web3 в інвестиціях. У нас також як інтегрувати штучний інтелект з використанням Python, тобто основні основи, які вам необхідно знати, розуміти для того, щоб ви могли використовувати, ну, загалом розуміти логіку, як навчається штучний інтелект, як і приклади саме задач на Python, приклади того, як можна навчити вашу нейромережу. Також, якщо ви не хочете кодити, є low-code платформи, в якому ви також пройдете, розберетеся, як можна скласти буквально за 2 хвилини готовий ваш апку, яка буде автоматизовувати ваш якийсь бізнес-процес в компанії або в вашому житті, в принципі, з використанням штучного інтелекту. І отримаєте покроковий алгоритм інтеграції штучного інтелекту в ваш бізнес або життя. Тому обов'язково пройдіть цей курс, тому що, повірте мені, через рік, якщо ви не будете знати, як користуватися, як писати промпти тому ж чату GPT, то це буде розглядатися як те саме, що зараз не знати, як користуватися Word або Excel на сьогодні. А це, повірте мені, досить крутезний скіл, який значно підвищить і вашу компанію на конкурентному ринку, і вас як кандидата на роботу в компанії, при тому, що будь-які компанії. Так, але зараз ще один бомбічний просто ресурс, який називається Bing. В Microsoft є такий браузер, який називається Microsoft Edge, і в нього є вже готовий встроєний ChatGPT з використанням даних в режимі реального часу. Тобто ми можемо йому просто відправити посилання, от я йому вже все підготував також, і запитати, яка середня заробітна плата, скільки всього є там інтернет-маркетологів, для прикладу. От. І він мені це все проаналізував, написав дані, навіть виділив жирненьким, яка середня заробітна плата, і написав, звідки він це все знайшов. Класно, класно. І так далі ми з ним можемо спілкуватися, все також в режимі real-time. Більше того, дивіться, я його попросив написати імейл-лист, в якому я пишу, що відгукнувся на вакансію. Ну, тому що якщо ми можемо використовувати його для рекрутингу, так само ми можемо використовувати його і для, з іншої сторони, для того, щоб використовувати для спілкування з рекрутерами. І тепер дивіться, мене звуть Михайло, маю такий-то досвід, і скинув йому опис самого сайту. І тепер дивіться, тому що я йому написав навіть неправильний досвід, він все одно мені що пише. По-перше, я йому можу задати тон, якому я хочу написати, формат імейла, короткий імейл. І далі: доброго дня, я Михайло, відгукнувся на вашу вакансію менеджера імейл. Маю 20 років досвіду у роздрібній торгівлі. Я знаю, як створювати ефективний email-маркетинг для різних цільових аудиторій. Зацікавлений співпраці з вашою компанією, бо дуже поважаю ваш бренд і вашу місію. Хочу допомогти вам збільшити конверсію та лояльність клієнтів за допомогою email-маркетингу. Ну, красавчик вообще. Тобто, фактично, це все можна тут описати. І наступний ще важливий момент. Дивіться, ми можемо взяти, ну, написавши контекст, позицію, попросити його написати, напиши 10 софт-скілів на цю позицію. І, відповідно, він мені описує повністю всі 10 софт-скілів, які мають бути в кандидата на цю позицію. 10 хард-скілів. Він мені описує 10 хард-скілів, які має знати ця людина. Більше того, я можу йому навіть підписати різні завдання, які має виконати людина, якщо це IT-спеціальність, опис, що має робити ця людина, от, і так далі. І це все нам дає ChatGPT. Тому вивчайте, дивіться, всі посилання є в описі до